25 зовсім різних історій, зовсім різних людей. В Україні випустили книжку про кохання під час війни. В її основу увійшли історії реальних українок та українців, які зустріли або втратили одне одного під час війни. Історії про весілля після третього побачення, про розпис у лікарні без традиційної білої сукні і гостей. Це книга про силу кохання, яке допомагає здолати темряву. Деталі далі. Навіть у найскладніші часи є місце щирим почуттям та надії на майбутнє. У Чернівцях відбулась презентація та обговорення книги проєкту «Я тебе війна» Христини Біляковської та Вікторії Ткачук. Середи. Книга про силу почуттів, які допомагають боротися з темрявою. За словами однієї з авторок, з початку повномасштабного вторгнення вона поставила собі питання: а що я вмію робити найкраще, щоб наблизити перемогу? Таким чином і зародилася ідея.
Я вмію слухати і писати, писати і слухати, бо я журналістка. Про що писати? Дивишся в соцмережі, бачиш, що сумні новини, трагічні новини, Буча, Ірпінь і так далі. Не було місця для якоїсь надії, любові. І далі я подумала про те, що відбувається з людьми, які планували своє одруження, скажімо, на березень, які планували дітей, які зараз народжують, що зараз з любов'ю взагалі під час війни. І поставила собі це запитання, позвонила до своєї найкращої подружки Вікторії Середи і кажу: Віка, давай шукати і писати історії кохання під час війни. І Віка сказала: давай. І так все почалося. Ми спершу думали, що це будуть тільки позитивні історії для того, аби дати людям, суспільству надію. Але в процесі ми зрозуміли, що якщо це має бути правда, а ми про правду війну, правдиву війну в Україні, ми будемо показувати те, що є насправді.
В основу збірки лягли 25 реальних історій кохання українців та українок. Йдеться про військових, госпітальєрок, волонтерів та волонтерок, рятувальників та рятувальниць, поліцейських, журналістів, переселенців. Книга є частиною одноіменного соціального проєкту, що архівує такі історії з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
«Я тебе війна» – це історії кохання під час війни, які записані від імені людей, які їх розповідають. Це історії людей, дотичних до війни, які зустріли своє кохання під час війни. Це історії людей, які вже познайомились, одружились під час війни. Це історія рятувальників, рятувальниць, волонтерів, волонтерок, не тільки військових, а й в цілому людей, які дотичні до війни.
Книга складається з зовсім різних за характером історій. Трагічні, кумедні, сумні, химерні та мало не містичні, але всіх їх об'єднує велике кохання.
Перша наша історія трагічна, це історія Катерини Галушки, госпітальєрки, яка втратила коханого. Вона задала ритм і розуміння, що вся сотня історій – це будуть абсолютно різні люди, абсолютно різні досвіди, це будуть абсолютно різні емоції. І кожна історія буде давати відповідь на абсолютно різне питання. Але одна сутність всіх них буде однакова.
Це як змінилося кохання під час війни.
На презентації були присутні дві героїні з книги – Анна Квінна та Соня Сафрюк, які поділилися своїми історіями.
Я дуже хотіла зберегти саме нашу історію, щоб вона була десь зафіксована, тому це було таке здійснення нашої спільної мрії, хоча таким, на жаль, способом.
Я думаю, що нашу історію взяли, тому що вона про те, як творчість допомагає переживати найважчі моменти.
Окрема частина книги складається з роздумів експертів.
Книжка складається не тільки з історій, а також із коментарів експертів, які розповідають, що таке кохання з точки зору експертності, з точки зору психології, біології і так далі. Тому ми вважаємо, що ось ця книжка, вона відповість на питання взагалі, що таке кохання під час війни зараз у 2022 року і дотепер.
Презентація книги вже відбулася у Києві, Харкові та Полтаві. Планується в Івано-Франківську, Вінниці, Львові та інших містах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.